Друзі, всім привіт! В огляді житлові будинки на продаж. Продаються два будинки на ділянці. Загальна площа 90 квадратних метрів. Підключені комунікації та зручності. Всередині суміжний санвузол, підключений швидкісний інтернет, для користування залишаються меблі. Зроблений досить симпатичний ремонт. Опалення в хаті твердопаливне. Ділянка огороджена, є камера відеоспостереження. На території є гараж та господарчі забудови, також для ведення господарства город. Ціна будинків 17,5 тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей будинок, всі посилання на оголошення є в описі під відео. Знаходиться дім в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. В місті є районна лікарня, школи, дитячі садочки, супермаркети, відділення пошти, аптеки, магазини та інше. Далі в огляді будинок вартістю 15 тисяч доларів, загальною площею 47 квадратних метрів, із комунікації газ, електрика. Частково поставлені металопластикові вікна. Опалення індивідуальне газове. На території є господарчі приміщення. Ділянка огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки 38 соток. Продається дім в селищі Погреби Полтавської області. В селі є загальноосвітня школа, лікарня, кафе, продуктові магазини, автомобільна заправка. До міста Кременчуг до 25 кілометрів. Це оголошення опубліковане власниками будинку. В продажі будинок ціною 17 тисяч доларів, дім побудований з цегли, газифікований, підключено воду і електрику. Всередині зручності, суміжний санвузол. Опалення індивідуальне газове, для альтернативи є грубка для опалення дровами. Підключено супутникове телебачення і швидкісний інтернет. Всередині 6 кімнат, кухня, веранда, вітальня. Загальна площа становить 85 квадратних метрів. На ділянці город і садок з фруктовими деревами, досить багато посадженого винограду. Господарчі прибудови, криниця, літній душ. Загальна площа ділянки 25 соток. Це оголошення власників. Продається будинок в селищі Градизьк Полтавської області. В селищі районна лікарня, школи, дитячі садочки, магазини, відділення нової пошти та інше.
В огляді просторий будинок загальною площею 91 квадратний метр. Це двоповерховий доглянутий будинок зі зручностями і комфортом. Поставлені металопластикові вікна, підключені необхідні комунікації, всередині суміжний санвузол. Опалення індивідуальне газове, є пічка для альтернативного опалення. В хаті три кімнати в житловому стані, на подвір'ї садок з фруктовими деревами. Територія ділянки огороджена гарним цегляним парканом і займає в загальному 50 соток. Ціна будинка 25 тисяч доларів. Це оголошення власників, знаходиться в гарному мальовничому місці поруч біля водосховища. Продається будинок в селищі Пронозівка Полтавської області. В селі є сільська рада, відділення Укрпошти, продуктові магазини. До міста Кременчуг майже 48 кілометрів. Розглянемо детальніше ось такий просторий будинок, в якому знаходиться три кімнати, а загальна площа становить 92 квадратних метрів. В будинку підключені всі необхідні комунікації і зручності. Підключено газ, електрику, воду. Всередині суміжний санвузол з туалетом і душовою кабіною. Зроблений гарний ремонт, ось така кухня. Підключено супутникове телебачення, поставлені металопластикові вікна. Територія огороджена металопрофільним парканом, на території є альтанка, місце для відпочинку, приміщення для господарства, також город. Площа земельної ділянки досить велика і простора. Це оголошення будинка, вартість 22 тисячі доларів, можливий торг. Продається будинок в селищі Заплавка Магдалинівського району Дніпропетровської області. В селищі є ліцей. До обласного центру 81 кілометр. В огляді дім, який продається в селі Хомутець Миргородського району Полтавської області. Загальна площа дому 76 квадратних метрів. До будинка підключено газ, електрику, воду і септик. Роздільний санвузол в хаті, поставлені металопластикові вікна, все виглядає досить непогано. Опалення індивідуальне газове.
На ділянці погріб, господарчі приміщення, є ось такий навіс під авто. Також город і сад. Загальна площа ділянки 7 соток. Вартість будинка 550 тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. В селищі є продуктові магазини і вантажне відділення нової пошти. До міста Миргород до 20 кілометрів. Розглянемо будинок, який знаходиться в гарному місці з чудовою природою біля ставка. Загальна площа будинка 75 квадратних метрів, всередині 3 кімнати. Є всі комунікації і зручності. Суміжний санвузол в хаті, зроблений симпатичний ремонт, опалення автономне. На подвір'ї підсобні приміщення. Площа ділянки 25 соток. Чудове місце для відпочинку. Знаходиться дім в селищі Грянчиха Полтавської області. Є відділення Укрпошти і продуктові магазини. Вартість дому 13,5 тисяч доларів. Оголошення власників. Терміново продається будинок в селі Гаркушенці Полтавської області. В будинку газ, електрика, підключено воду і каналізацію септик. Будинок цегляний, в ньому досить давно ніхто не проживав, тому потребує ремонту. Загальна площа 103 квадратних метрів, всередині 4 кімнати. На території є сад і город. Також господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 10 соток. Це оголошення власників, вартість дому 12 700 доларів. В селі є школа, церква, продуктові магазини, автомобільна заправка. Огляд будинку, який продається в селі Штомпелівка Полтавської області. Вартість дому 14 тисяч доларів. Оголошення власників для більш детальної інформації є в описі під відео. Загальна площа 56 квадратних метрів, всередині дві кімнати, є суміжний санвузол та душова кабіна. Із комунікацій газ, електрика, підведено воду і каналізацію септик. Опалення індивідуальне газове. Все в хорошому доглянутому житловому стані, територія огороджена металопрофільним парканом. На ділянці господарчі забудови. Гараж, літня кухня, погріб, курник та інше. Город для ведення господарства. Загальна площа ділянки 20 соток. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.